Вітаю на Favorite Channel. Перед переглядом відео перевір підписку на канал. Поїхали! Фен XIAOMI MI IONIC Hair Dryer H триста. Ідеальний девайс для догляду за волоссям. Фен MI IONIC Hair Dryer H триста від відомого виробника Xiaomi відрізняється компактними розмірами, стильним дизайном, функціональністю. Довжина корпусу всього дев'ять цілих п'ять десятих сантиметра, при цьому фен генерує потужний повітряний потік швидкістю двадцять метрів за секунду. Швидке сушіння волосся цією моделлю не пошкоджує структуру волосків завдяки функції іонізації та інтелектуальному контролю температури в межах п'ятдесяти семи градусів. Таким чином, ваше волосся не пересушується і після процедури буде шовковистим і блискучим. Гладке, слухняне волосся з іонізацією. Компактний фен має вбудований іонізатор, здатний генерувати до п'ятдесяти мільйонів негативно заряджених іонів. Збагачений ними потужний повітряний потік дбайливо впливає волосся, зберігаючи природну вологу. Фен із функцією іонізації зменшує статичну електрику. Волосся не заплутуватиметься, вирівнюються волосяні кутикули, пригладжуються лусочки на поверхні волосся. Швидке і делікатне сушіння з іонізацією надає вашому волоссю розкішний блиск і зберігає їх здоров'я. Інтелектуальний контроль температури. Фен MI IONIC Hair Dryer H триста самостійно підтримує оптимальну комфортну температуру для сушіння волосся, захищаючи його від негативного термічного впливу. За допомогою спеціально вбудованих датчиків значення температури моніторяться шістдесят разів на секунду. Після цього дані обробляються мікропроцесором і температурні показники регулюються до норми п'ятдесяти семи градусів. Таким чином температура залишається стабільною, не перевищуючи допустиму. Волосся не пересушується і має здоровий блиск. Постійний потужний потік повітря. Вбудований високоякісний турбовентилятор генерує повітряний потік високої потужності та забезпечує його стабільність. За рахунок унікальної конструкції, створеної на основі принципу роботи турбін авіадвигунів, з сімома вигнутими лопатями та відводом повітря, знижуються втрати потужності. Отже, швидкість потоку повітря збільшується до двадцяти метрів за секунду, забезпечуючи швидке випаровування вологи з поверхні волосся. Ефект сушіння досягається без використання високої температури, не ушкоджуючи волосся. Комфорт та безпека. Для максимальної зручності користувачів виробник подбав про збереження індивідуального налаштування температури. Фен MI IONIC Hair Dryer H триста має три температурні режими і запам'ятовує, яким з них ви користувалися останній раз. Тому, коли увімкнете фен, автоматично активується попередній режим. Перемикайтеся між холодним і гарячим повітрям. Безшумна модель зручно лежить у руці і не вислизає. Безпека гарантує вбудований інтелектуальний захист від перегріву. Дякую, що ти з нами. Підписуйся, натискай палець вгору під відео. До нових зустрічей!